Про, власне, демобілізацію, тому що воно періодично в медійному полі з'являється, що от там з осені, от там ще. Тобто, що, можливо, в твоєму середовищі, чи є якась інформація про, про перспективи?
Станом на зараз це виключно політичне питання. Чому політичне? Бо, як ти зауважила, Зеленський не готовий сьогодні ще більше впливати на свій електорат і бити по ньому. Бо, ну, це його ядро, це люди, яким завжди було байдуже насправді на те, навіть, можливо, яка назва цієї країни, в якій вони живуть, будемо чесні. І в мене все більше і більше таких, якщо чесно, питань саме до електорату, ніж до того, кого вони вибрали. І пан Зеленський, звісно ж, дивиться, прощупує, працюють опитування, все це працює. Саме тому це виключно політичне питання. Але росте частка людей, які вважають, що демобілізація – це реально, її треба робити, і треба вже закладати законодавчу якусь базу для цього. І кількість цих людей і серед народних депутатів зростає. Окрім цього, коли ми починали тільки, це було об'єднання жінок-військовослужбовців десь два роки тому, прям початок війни, тоді їм кричали, типа, та що там війна два-три тижні, а ви оце демобілізація, про яку демобілізацію йдеться? І вже тоді, коли ми спілкувалися, вони казали, ну, типа, люди реально думають, що два-три тижні. Це, тобто, була настільки невдала комунікація, бо якщо навіть ти це комунікуєш, та, що два-три тижні, ну, готуйся, готуйся до найгіршого, якщо ти заспокоїш народ. А виходить так, що реально всі надіялись, що воно дуже скоро минеться. І ми тепер знаходимось тут.
А, ну, я пам'ятаю, що нам обіцяли, що давайте зараз приймемо закон про мобілізацію, а потім вернемося до питання демобілізації. Я так розумію, все це закрили, забули тему, але ти коли побачив, що питання демобілізації виключили законом про мобілізацію, ти написав пост про те, що ти рівно за три роки з початку повномасштабної війни, війни йдеш само, ну, З З Ч, самовільне залишення частини.
Угу.
Ну, це ми розуміємо, що це була така іронія, заклик привернути увагу. Але от зараз, станом на зараз, ти відчуваєш, що станом на за, ну, рівно за три роки, тобто станом на лютий двадцять п'ятого року, ти будеш далі е, служити і тебе виходу нема.
Я ще раз повторюю, що якщо за три роки не приймуть закон про демобілізацію, я піду в С З Ч.
Так і підеш. Це не був жарт.
Так, це, це буде публічне С З Ч, я піду, я залишу Збройні сили, тому що я весь цей час був законослухняним громадянином. І я чекаю все ж таки, що держава подбає про мене, бо, вибачте, вже от скоро, через рік якраз, в травні двадцять п'ятого року, мені буде двадцять п'ять років. Цих двадцяти п'яти років я, виходить, що шість років віддав цій країні, і все ж таки У мене є плани, в мене є, хотілося б мати життя, окрім війська. А відпустку, наприклад, я отримав вперше за два роки таку потужну десять днів, що я зміг і фестиваль свій провести. Команда зустрічала мене насправді зі сльозами на очах, бо цілий рік вони тягнули цю лямку самі, самостійно. І ще й з'їхати до Львова на інший фестиваль, на файне місто, на яке я мріяв потрапити сімнадцятого року, але через службу в Збройних силах я не міг цього зробити дуже тривалий час.
Добре, ти підеш в С З Ч, але ти розумієш, що... Ну, тобто ти відчуваєш, що на той момент буде достатньо вже новомобілізованих, чи все-таки, а що робити? Я, типа, ну, бо дуже багато тут людей розділилося, що кажуть, ну, ви ж, ну, і Головкомандувач говорив, здається, що Залужний ще тоді, здається, казав, що не на часі, тому що, а що робити, типу?
Від, відсутність демобілізації прямо зараз е, дає підстави багатьом військовослужбовцям йти в С З Ч. І в моєму підрозділі є люди, які є героями, які служили і мовчали всі ці роки, більше ніж два з половиною роки, але в якийсь момент, зовсім нещодавно, наприклад, людина хлопнула дверима і, не попрощавшись, пішла. І коли я її набрав, він сказав, я просто устав. Людина навіть е, втомилась не просто чекати демобілізації, там, а вона втомилась від невизначеності. У людини нема визначеності. У нього є сім'я, в нього є дитина. А дитина, наприклад, в дитячому садку дитині кажуть, що а, твій батько тебе покинув. Твій батько тебе покинув, бо він не поруч, бо він тебе не забирає з дитячого садика. І, звісно ж, людина в якийсь момент може бахнути дверима, коли навіть чітких термінів і строків не дали. Тому я дякую, що ми говоримо про це. Це дуже важливо. Це важливо навіть, в першу чергу, не для мене, це важливо для всієї країни. Бо якщо воюватимуть всі, якщо ми сприймаємо це як нашу основу, як нашу доктрину існування, то тоді ми виживемо. Тоді ми вистоїмо, тоді ми зможемо бути країною, якою ми маємо бути.
Але хто зараз приймає цю доктрину, розумієш? Мене таке враження, що її приймає той, хто вже воює, по суті. І все. Тобто, а на загал таких, таких настроїв непомітно, навіть з огляду на те, як у нас іде процес мобілізації.
Е, Так, я думаю, що буде оцей сірник, який вже запалений, і він вже горить, він вже догоряє в чиїхось руках, і його буде кинуто в цей бензин. Тобто те, про що я завжди казав, що якщо не буде помірної мобілізації, буде хаотична мобілізація, коли прорветься фронт в якийсь момент. Коли ляже фронт, будуть хапати просто без розбору мужиків на вокзалах. І це те, що хотілося б, ну, якось випередити, застерегти, розповісти людям, що насправді не так ми зараз погано живемо, ми можемо жити набагато гірше.
А у разі окупації, знову ж таки, голоси окупації у нас дуже, ну, слабо чутні. Це теж проблема, що ми на фестивалі показували двадцять днів у Маріуполі, і був просто повний битком набитий зал, люди прийшли на Оскар, очевидно. У нас не було обговорення, тому що я розплакався. Я бачив знову це місто, яке я любив в свій час. Я дуже любив Маріуполь, і моя служба там проходила там півроку в З Б Д, півроку в Маріуполі після З Б Д. І з дев'ятнадцятого року я закохався в Маріуполь. І насправді мені якимось, напевно, дивом повезло, що ми на час повномасштабного вторгнення, на його, на час його початку, були не на П П Д, а були в З Б Д, в Пісках. Якби ми були не в зоні виконання бойового завдання, а на П П Д, ми всі пройшли через то пекло. І ті люди, які зараз ходять, вони чомусь думають, що їх пронесе, їх якось воно це все не, ну, промине, що Європа дійсно, у разі чого, відкриє двері і скаже: двадцять п'ять мільйонів українців, заходьте, ми вам дуже раді. А не буде залізний, е, залізний забор і виїзд лише дипломатичних місій. Просто люди е, зовсім не відчувають контекстів, і вони чомусь думають, що є якийсь дядя Сем, який дійсно зробить все, щоб вони продовжили своє існування отак, нічим не завдячуючи, не пожертвувавши.
Але це про політику держави інформаційну.
Так, в тому числі.
Тобто, якщо дивитися марафон, то, в принципі, не все так погано. Ну, направду.
Так, в тому числі, але має бути розуміння у громадян. Має бути все ж таки у активної, можливо, частки, можливо, активна частка суспільства про це мало говорить. Можливо, ми мало комунікуємо, знову ж таки, з людьми. Мало. Мало робимо для того, щоб правда вона лунала, щоб люди розуміли, що нас напала Росія, і це війна, війна за наше існування. І вона триває дуже довго, одинадцять років, не два-три тижні. І може тривати стільки ж. І чомусь десь ми підздаємо, ми намагаємось там якось відокремитись від цієї війни, існувати там якось в якихось паралельних реальностях і думати, що це дуже далеко, а це не дуже далеко насправді. Навіть від Львова війна, вона тут поруч. Я ходив по вулицях, я бачив, вона тут.
Як ти тут бачиш?
Тут багато військових, тут багато жінок з військовими. Війна тут.
І, ну, і тут багато людей з протезами, зокрема, бо тут люди приїжджають на реабілітацію.
Так.
Але я ще хочу повернутися трошки до мобілізації, тому що це тема, яка дуже, дуже болюча для всіх. От все-таки для мене остаточно, от я не розумію, ну, я, я розумію і одну сторону, і іншу сторону.
Угу.
Бо і от, от зараз я процитую іншу сторону, це вже покійна Фаріон, коли вона побачила мітинг, е, у Львові був е, жінок За демобілізацію, вона написала, що цю патороч треба пакувати в автозаки, ес бе у має з ними працювати, тому що Пуйло таким дегенераткам аплодує. Ну, тобто, що вони фактично ну, можуть такими закликами, я так розумію, як на це трактує, вони здривають обороноздатність, тому що давайте всіх демобілізуємо і все. І от як ти реагуєш на такі аргументи?
Ми ніколи в житті не говорили про те, що треба одразу всіх демобілізувати і всім піти додому.
Угу.
Ми говорили про поступову заміну, про поступову демобілізацію і про підготовку резерву. Завжди. Це був основний тейк номер один, який ми завжди проговорювали там з Міністерством оборони і Збройними силами. Завжди. Щодо Фаріон, я взагалі не розумію, чому ми про неї говоримо, тому що я не вважаю її героїною, я не вважаю її людиною, яка е, достойна тої пошани.
Я просто це процитувала як одну з крайніх думок, що такі людей, які захищають демобілізацію, от вважають, що вони працюють проти країни.
В жодному разі, в жодному разі. Ми про те, що мобілізаційного резерву у нас в країні п'ять мільйонів. Це не означає, що треба виїжджати на плечах півмільйона, які вже знаходяться там. Це означає, що п'ять мільйонів треба підготувати, поставити в черги, забронювати, зарезервувати, але щоб всі по черзі мали таке право і можливість захистити свою країну.
Тепер, власне, переходимо до мобілізації. Перше питання, ти вже бачиш на фронті, розумієш, що це три місяці минуло, напевно, ще не багато хто з них на полігонах, але от що закон про мобілізацію запрацював, вас вже новобранців ну, достатньо, і якої вони якості? Бо я то, що читаю, що Т Ц К гребе всіх, якість дуже сильно впала, ну, тобто, що Т Ц К там військові реально матюкають, наші їм наркомани, алкоголіки і люди, які тільки мають план, як вони в С З Ч підуть, чи все-таки це така якась окремі думки і нема такої тотальної проблеми з новобранцями якість?
Е, По-перше, не тільки мобілізація запрацювала, запрацював рекрутинг, наприклад, і він дуже, до речі, успішний. Наприклад, я знаю хлопців, і в тому числі зі Львова, які добровільно от прямо зараз пройшли цю систему рекрутингу і мобілізувались до бойових бригад.
Mm.
Е, є бригада князя, князя Романа, здається, ваша.
А, оце двадцять четверта.
Цю бригаду, до речі, от Павло Скрипник, якщо дивишся, привіт, Павло, він зовсім нещодавно їздив, ну, прям на навчання в Британію, зараз повернувся в Україну. І от зараз його бригада там поруч біля мене стоїть теж десь, не знаю де. І він буде зараз воювати. Людина добровільно це зробила прямо зараз, тобто вже на третій рік повномасштабного вторгнення.
Ну,
І окрім цього, щодо якості, багато, до речі, про це сказав Євген Дикий. Я можу не поділяти всіх думок, думок Євгена Дикого, але якось він заявив, каже, а чому ми говоримо лише про примусово мобілізованих? Є люди, які продовжують добровільно йти в ті ж самі Т Ц К і проходити всі ці процеси, розуміючи, що рано чи пізно вони їх наздоженуть.
Угу.
Про що ми постійно і, ну, на-, говоримо, коли спілкуємося з цивільними. Шановні, війна надовго, і ці процеси доженуть вас або зараз, і ви нормально пройдете навчання, нормально підготуєтесь і нормально будете мобілізовані на фронт, або коли прорвуть оборону і, наприклад, російські війська будуть стояти десь під Харковом, вас згребуть і в шльопках відправлять туди, куди ви не хотіли поїхати з самого початку.
Ну, але все-таки ти